На Донбасі активність бойовиків помітно знизилась. Минулої ночі позиції українських силовиків не обстрілювали. Про це повідомляє група «Інформаційний спротив». В РНБО повідомляють, що на кордоні російська армія здійснює передислокацію своїх підрозділів. Частина їх збройних сил залишила територію України, однак були введені інші.
Загалом відмічається тенденція до зменшення використання важкого озброєння з боку незаконних збройних формувань. Разом з цим минулої доби терористи та непідконтрольні збройні формування обстріляли блокпости і позиції підрозділів Збройних сил України в районах Донецького аеропорту, а також населених пунктів Дебальцево, Виноградова, Гнутова, Трудівське, Гранітне, Піски та Кургану Могила Гостра.
За умови підписаного минулого тижня Мінського меморандуму, кожна сторона має відвести важке озброєння на 15 кілометрів від лінії бойових дій. Тим часом у Києві експерти намагаються спрогнозувати подальшу поведінку Путіна і його майбутні плани.
Тобто усі ці події, якщо їх разом співставити, вони свідчать, що сьогодні Путін проводить зондування, а яка буде реакція? Тому що останнє зондування було, це регулярна армія увійшла на територію України і увійшла так, що це стало зрозуміло всьому світові, і реакції не відбулося. І більше того, якщо раптом Путін візьме участь у засіданні Великої Двадцятки, це буде означати, що ізоляції російського президента не відбулося взагалі.
Наприкінці вересня ЄС переглядатиме санкції, введені проти Росії. Рішення будуть ухвалювати з огляду на те, як втілюється Мінський мирний план і, зокрема, режим припинення вогню.